Друзі, всім привіт! Сьогодні коротесенька заміточка про соловацькі біноклі, а вірніше не про самі біноклі, а про наглазники або окулярники, як їх ще називають, тобто накладки, куди ви впираєтесь очима. Ось стандартні соловацькі окулярники, от такі, так звані високі. І вони насправді мають дві проблеми. Перша проблема, що вони сильно виступають, ви впираєтеся носом між ними. Друга проблема, особливо тут, отак от вони підгинаються. А друга проблема, що вони закривають частину поля зору, якого і так не супер багато, і створюють дискомфорт при перегляді. Люди рішають дану проблему дуже багатьма методами. Немає тут неправильних методів, тобто всі методи хороші. Я лише покажу метод, який підходить особисто мені найбільше. Можливо, комусь із вас він пригодиться. В мого методу є серйозні мінуси, але і досить непогані плюси. От такий мені бінокль прийшов, тут просто зрізали наглазники, тобто очі просто впирають в гумові накладки для того, щоб отримати повне поле зору. Буває, ці гумки загортають, буває, купляють низькі наглазники, вони нижчі там на два-три міліметри. Знову ж таки повторюю, всі варіанти хороші, немає нічого проти. Який варіант я придумав? Наглазник треба просто відрізати по формі очей, так як на закордонних біноклях. От, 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 от так. В результаті тут він працює як низький наглазник, а дана частина є самою важливою. Вона закриває бокову засвітку, в результаті ви дивитесь в бінокль і немає у вас ні бліків, нічого, повністю чорне. Ну, так якби в камеру ховаєтесь, от, от так. І бачите тільки картинку. Абсолютно ніде не заважає, воно ідеально прилягає. Коли ви ставите бінокль до очей, враження таке, ніби вони просто ідеально анатомічні. Е, які мінуси в даному е, вирішенні? Е, перший мінус, що коли ви повертаєте, ну коли ви перефокусовуєте, то даєте іншій людині, інша людина фокусує під себе, то це діло з'їжджає і його якось треба коректувати, тобто одне відносно другого. Це мінус. Якщо ви робите для себе, це не мінус. Е, другий мінус серйозний, що ви не поставите вже світофільтри рідні, соловацькі.
Ось в мене є світлофільтр соловацький рідний. Вставляється він в стандартний наглазник ось так зверху. І, ну, логічно, якщо ви частину відрізали, то ви вже даний фільтр не вставите. Але знову ж таки, даний варіант для мене найбільш підходячий, він забезпечує повне поле, нуль засвіток, найкращий контраст, відсутність бліків і абсолютно хорошу неутомляємость. Тобто і ніс не задіває, і повністю ви притуляєтесь по всій окружності, воно не давить ніде. Ну, коротше, такий варіант, як на мене, працює найкраще. Ось це моя десять на п'ятдесят, я собі так зробив. І мій сім на тридцять п'ять я теж так собі зробив. І, можливо, навіть зроблю і на п'ятнадцять також такий варіант. Просто на п'ятнадцять маленький вильот, і я не знаю, чи вартує це робити, тому що навіть от з цими відрізаними, так як відрізав попередній власник, треба впиратися повністю, щоб е, побачити повне поле зору, і то навіть впершись повністю його не завжди добре видно. От навіть видно від е, вій, є жирові плями, що ви кліпаєте прямо по лінзах. І при цьому поле ще все не видно. Тобто треба ще більше зажатися. Ну от, от такі совєтські біноклі. Суворі і безпощадні. Якщо даний лайфхак вам сподобався, народ, підписуйтесь. Щось буду знімати ще, буду показувати ще.